Добрий день. У понеділок Дональд Трамп зробив заяву, що якщо не буде за 50 діб встановлений режим зупинення вогню, то будуть введені вторинні санкції, 100% мита на товари тих країн, які продовжують купувати російську нафту. Багато політологів, експертів одразу заговорили, що це беззуба заява, що навіщо давати Путіну ще 50 діб. Проте насправді ця заява спрямована не на Путіна, не на керівництво Росії, а на керівництво тих країн, які продовжують купувати російську нафту. Ясна річ, що Путін не зупинить бойові дії ані через 5, ані через 50, ані через 100 днів. Росія буде продовжувати цю війну до того моменту, поки не отримає військову поразку, або поки повністю не завалиться її економіка, що майже те ж саме, коли вона просто буде фізично не в змозі продовжувати війну. А з іншої причини зупиняти бойові дії Росія не буде. А спрямована заява Дональда Трампа якраз на покупців російської нафти. І вона вже починає діяти, бо вони розуміють, що коли зараз закінчуються попередні контракти, то заключати нові контракти з Росією вже не варто, тому що Росія все одно не зупине бойових дій. А це значить, що якщо продовжувати купувати її нафту, то можна потрапити під потужні санкції. Тому краще вже зараз починати шукати інших постачальників нафти. Проте це було в понеділок. А у вівторок ми отримали продовження вистави. Газета Financial Times опублікувала матеріал, де стверджує, посилаючись на свої анонімні джерела в оточенні <clears throat> Дональда Трампа, що нібито Дональд Трамп в розмові з Володимиром Зеленським задав питання, що якщо Сполучені Штати нададуть Україні далекобійну зброю, то чи буде Україна бити оцією зброєю по Москві і Санкт-Петербургу? І нібито Володимир Зеленський сказав, що само собою. Ця інформація від Financial Times викликала великий резонанс. Про це заговорили політологи, журналісти. Вони почали звертатися до Білого дому і пізніше і напряму до Дональда Трампа.
Прес-служба Білого дому сказала, що це не зовсім так, що це слова вирвані з контексту, і поки що питання про постачання в Україну далекобійної зброї не стоїть. Те ж саме сказав трохи пізніше Дональд Трамп, відповідаючи на настирливе питання журналістів, що по Москві бити не варто. І ми поки що не збираємось давати Україні далекобійну зброю. Як ви думаєте, Financial Times самі вирішили опублікувати такий матеріал, чи це їм спеціально підкинули так званий керований злив інформації? Як відомо, Дональд Трамп, от що дійсно вміє робити, так це включати режим дурня. І друге, що вміє робити, поширювати про самого себе плітки, про свою непередбачуваність і взбалмошність. І час від часу це діє. Тому що дійсно, що можна чекати від людини, яка емоційно може зреагувати на будь-що непередбачуваним чином? Треба таку людину побоюватися. Тому, коли починаються такі от розмови, що нібито Дональд Трамп задавав Зеленському таке питання, як це можна, скажімо, оцінити, чи це негласний дозвіл на використання американської зброї проти Росії по території Росії, чи це просто розмова ні про що, тобто, що це було? На мій погляд, це був свідомий злив інформації для того, щоб цього разу цей злив був спрямований вже не на покупців російської нафти, а безпосередньо на російське керівництво. Що, знаєте, ми насправді готуємо Україну до ударів по столиці. Ну, а те, що Дональд Трамп журналістам сказав, що ні, не треба, не варто бити по Москві, ну, це не більше, ніж розмови. Тому що, окрім Москви, є Підмосков'я. Про Підмосков'я жодної заборони немає. А Підмосков'я – це велика кількість різних оборонних підприємств, науково-дослідних інститутів і військових частин, причому особливих військових частин. А це такі міста, як Красногорськ, Хімки, Корольов, Долгопрудний, трохи далі в бік Калуги, Покровський і Обнінськ. Тобто купа таких міст з, як я вже сказав, з оборонними науково-дослідними інститутами і підприємствами, і військовими частинами. А це все законні цілі для ударів України. Взагалі цікаво порівняти ставлення попередньої адміністрації і цієї до ударів по території Росії. Ми пам'ятаємо, що в часи адміністрації Байдена був пряма заборона на використання американської зброї по території Росії. І пам'ятаєте, тоді ще йшла мова, що Крим вважається територією України, тобто по Криму можна стрільнути, а от вже по сусідніх Воронежській, Ростовській, Білгородській областях ні. Пам'ятаємо, як адміністрація Байдена просто забороняла Україні наносити удари по російських нафтопереробних заводах. Мовляв, це може викликати стрибки цін на нафту, а через це адміністрація Байдена отримує гірший рейтинг і програє. Тобто це все було. Адміністрація Дональда Трампа, до якої є багато претензій, можна багато чого сказати негативного, але адміністрація Дональда Трампа жодного разу не дала Україні заборону на використання американської зброї по території Росії. І взагалі не було жодних претензій до того, що Україна б'є по території Росії. Тому, коли зараз Дональд Трамп сказав, що ні, по Москві бити не можна, але при тому не сказав про Підмосков'я, ну то це можна трактувати як бийте, хлопці, а я буду і далі клеїти дурня, вдавати з себе непередбаченого взбалмошного такого політика, а ви робіть свою справу. Ну, а якщо зараз ще не дали далекобійну зброю, то просто пригадаємо Вінстона Черчилля. Американці все зроблять правильно, але спочатку перепробують всі неправильні варіанти. Тобто далекобійна зброя буде. Просто важко сказати, в який саме момент. Готуємося. На все добре.